Я твоєю любов'ю навіки спасена. Ти Отець є, ти Син, ти мій Бог, Святий Дух. Ти є скеля моя, Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш. Над бідою несеш мене, наче дитину, і долинами смерті за руку ведеш. Як порою душа моя сповнена страхом, і тривожить питання, як бути, як жить. Ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто так, як ти, нас не зможеш любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото, кричить: «Не змогла, знову впала, тобі вже на ноги не встати. Ти одна, у душі твоїй стільки є зла. Подивись на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступа, і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно, твоє серце як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє: я ж за тебе, дитино моя, постраждав, кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз хижих лап рятував. Бачиш рани мої, це, дитино, за тебе. Я одежі білішому снігу зроблю, як на днисько впадеш, підійму аж до неба. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Неосяжна любов, як її зрозуміти, в ній є стільки тепла до людини жалю. Кров пролив на хресті, мусів болі терпіти. А все тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю, ще не раз благодаті я на нього зілью. Бережу я тебе і скорботи всі знаю. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждань тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх я шедевр намалюю. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе там чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовий тримаю, бо навічно безмежно і щиро люблю. Амінь.
Люблю я твій закон свободи, благословляєш ти народи, ти є любов, ти є життя. Я не війду в Храм, і жертв йому не принесу я. Тобі співаю, алілуя, підношу слави ім'я. Я не війду в храм, і жертв йому не принесу я. Тобі співаю, алілуя, підношу слави ім'я. Твоїй любві границь немає, вона всю землю огортає, і того, хто її приймає, засяє радість неземна. Я не війду в храм, і жертв йому не принесу я. Тобі співаю, алілуя, підношу слави ім'я. Я не війду в храм, і жертв йому не принесу я. Тобі співаю, алілуя, підношу слави ім'я.
Я бачила сьогодні любов в багряниці, у вінку терновім. Крапала з чола святого кров, кликала мій дух у життя нове. Я сьогодні бачила любов. Катував її жорстокий натовп, люто крики линули, і знов вимагав народ любов розп'яти. Важко нести цей вселенський гріх, та любов не нарікала зовсім. Тягар злочину несла за всіх, вістря смерті в неї впилось гостро.
Я сьогодні бачила любов. Агнець Божий, чистий, непорочний Ісус, основа всіх основ. Захистить любов ніхто не може. Учні всі розбіглися, мов тінь, зрікся і Петро, страхом покрившись. Та любов любила всупереч, віри ясні зорі запаливши, привели любов на давній схил, крик рвав тишу, землю потрясало, дерево, цвяхи і стогін стих. На Голгофському хресті вмирала. Я сьогодні бачила любов на хресті за наші злодіяння, ревище, прокльони, лють і кров. Все довкола дихало знущанням. Я сьогодні бачила любов, її краса й величність незрівнянні, розтрощила кайдани гріха і воскресла рано на світанні. Все пройшла, щоб нас спасти з пітьми. Увесь той сором, біль і глум відвертий. Клич Господній до усіх звучить: нині я рятую вас від смерті. Милість Божа оновилась знов. Поспіши відкрити двері раю. Прийми вірою Христа любов, бо любов Його не має краю. Не відкинь небесний цей дарунок, поки серце б'ється ще й не пізно. Визнай перед Богом, винний я, і любов зійде у душу ніжно. Амінь.